Ретроградний Марс повертається в знак Рак. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з шостого січня по двадцять четверте лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі ретроградний Марс? Марс у нас про активність, ініціативність, дію, вольовитість, відповідальність і досягнення в особистому плані для себе особисто. Відповідно, коли він Марс ретроградний, то тут ем, оця активність вона спадає і проявляється у нас негативні риси Марса, це войовничість, агресивна налаштованість, по раку це може бути пасивна агресія і вся ця інша історія. Рак у нас такий дуже сімейний, емоційний знак зодіака, про сімейні традиційні правильні стосунки, про ем, інтровертичність, про допомогу іншим людям, про е, творчість, про психологію. От вся ця історія буде превалювати по тому сектору, про який ми будемо далі говорити. Це не дуже комфортне положення для, для Марсу, називається падіння. Відповідно, період, плюс ще є ретроградність, як би буде потенційно не дуже ок. Питання минулого в цілому виходять на перший план, але вже по іншому сектору. Ми пам'ятаємо, що у нас Марс уже ретроградний з шостого грудня, але він був в знаку Леви. Зараз оцей сектор, він міняється, тобто акцент буде вже на іншу сферу сформований. Важливо, до вісімнадцятого квітня цього року Марс буде йти по знаку Рак, але з двадцять четвертого лютого він буде вже йти в прямому русі, по тим самим градусам, по яким він вже йшов з п'ятого жовтня по шосте листопада двадцять четвертого року. Відповідно, тут, скоріш за все, буде повернення до тих питань, які ви не закрили в минулому, в цей проміжок часу, або, в принципі, ця сфера знову-таки буде актуальною. Питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ви живете, переїзду, ремонту також буде актуальним по раку. Капризність, вразливість, самоп'я-, самопоїдання, самокритика, така, знаєте, відчуття якоїсь прокрастинації, бездіяльності може дуже сильно вас, ви туди можете дуже сильно так зануритися, скажімо так. А емоційні рішення можете приймати, які не призведуть до хороших наслідків. І тут треба дуже думати. Плюс пасивна агресія може виникати, те, що я казав, як, знаєте, така вибухова хвиля, накопичилась, накопичилась, і це може призвести прямо до конфлікту з якоюсь певною людиною в вашому житті. А, дії тут також можуть бути непослідовними, хаотичними за, за рахунок емоційної нестабільності. Але при цьому в плюс ця історія може зіграти в тому, що тут ви можете знайти спосіб піти іншим шляхом, щоб отримати бажаний результат. Розумієте, да?
Нагадаю вам, що ретроградний Марс, він дає заповільнення розвитку подій, важкість, але не паузу, як Меркурій. Оце так. Хто найбільш за все відчує м, цей е, проміжок часу? Кардинальна ось, у кого асцендент місяць в натальній карті або сонце в знаку Овен, Рак, Терези, Козиріг. Ну і сфери діяльності, такі творчі сфери будь-які, психологи, езотерики, всі, хто працює на дому, консультує інших людей або благодійність. Перший знак у нас буде Близнята. Для близнюків це буде другий сектор гороскопу. Я вас дуже сильно розумію, тому що в мене вже йшов ам, Марс по другому сектору, зараз він повертається в перший. А другий сектор у нас фінансовий сектор, і відповідно тут будьте готові до того, що особливо якщо ви працюєте на клієнтопотік або там на премію, на відсоток якийсь, тут у вас може бути заповільнення у ваших фінансах, тобто не отримаєте бажаного результату, або фінанси можуть даватися дуже важко. Момент, що тут у нас не тільки доходи, а ще й витрати. І відповідно в цей проміжок часу ви можете витрачати гроші на якісь речі, які взагалі вам не потрібні, тобто просто отдавати деньги, от як я сказав на початку в загальній інформації, на благочинність. Як варіант, тут може бути витрати на щось, на що, от, про що ви думали в той проміжок часу, про який я казав в загальній інформації. Може, як варіант, вам віддадуть борг, який у вас там займали от в цей місяць, про який ми говорили. Може, як варіант, ви приймете пропозицію або вирішите якесь питання з клієнтом, закрити якийсь проект, який був у вас в той час, коли от воно було. Але, знову ж таки, ви можете закривати його всі ці два місяці майже. Хочу сказати, що в мене а, Марс вдарив не по фінансовим ресурсам, ну, частково, ну, не дуже сильно. В мене він вдарив по а, самооцінці, тому що сюди йде самооцінка, і тут, скоріш за все, може бути історія, що самооцінка дуже сильно впаде, ви дуже сильно можете себе якось комплексувати, відчувати невпевнено, подавлено, якась лінь може бути, пасивна агресія, знову ж таки, от всі ці негативні риси характеру, думати, що хтось краще вас, або думати, що подумають інші люди. Ну, тут, тут прям чітко ця історія може лягати. От ще раз повторюсь, в мене особисто от останній місяць воно програлося в такому форматі, і я дуже радий, що це наконець закінчується. А, ну, воно впливало на мене десь в тижня два, потім вже якось стабілізувалося. Карта поради для вас на цей проміжок часу. Карта смерть випадає. Ну тут, скоріш за все, може бути якась кризова трансформаційна ситуація, коли ви поміняєте, ви тут можете переглядати свої, ем, свої доходи і витрати. Тобто, на що ви витрачаєте, на що ви не витрачаєте. Ну, знову ж таки, по карті смерть це може бути за рахунок якихось не дуже приємних ситуацій. Як варіант, це може бути історія, що трапиться якась ситуація, коли вам треба буде інвестувати в щось, На що ви не розраховували, або більше, наприклад. Це може бути, до речі, що у вас може щось зламатися, і ви будете ремонтувати це. По карті смерті ви можете витрачати гроші на здоров'я, ну, я думаю, що тут все ж таки більше, це може бути звільнення з роботи, перехід на іншу роботу. Но знову ж таки, я б не рекомендував би в цей проміжок часу щось прям кардинально міняти, тому що важко може даватися, краще почекати до двадцять четвертого лютого і вже після цього робити якісь конкретні дії, розумієте, да? Хоча там у нас буде ретроградна Венера, Венера, ретроградний Меркурій, ну, ну то ладно. Далі у нас ідуть м, Терези. Для Терезів це буде десятий сектор гороскопу. Кар'єра, статус, публічна репутація, авторитет. Ну, дивіться, давайте почнемо зі статусу. Як варіант, тут колишні мужчинчики, дівчата можуть повернутися до вас, партнери. Як варіант, це може бути історія, що ви розірвете свої стосунки, якщо там у вас щось було. Як варіант, це може бути історія, що ви захочете відновити стосунки з людиною з минулого. Це може бути ще момент того, що, наприклад, наприклад, якщо ви в стосунках і у вас все добре, то тут може бути якісь конфліктні ситуації, хтось на когось може давити, токсичний бути, або от ви там вирішили якесь питання, там купівля, продаж майна, або там машини, неважливо. От в цей проміжок часу тут буде заповільнення цих процесів. Може, як варіант, ви будете менше бачитись, менше розмовляти. Ну, в такому, з інтимом можуть бути проблеми. М-м, кар'єра, публічна репутація, авторитет. Ну тут, як варіант, може бути якийсь конфлікт на роботі, конфлікт з клієнтами. Це може бути історія, що ви будете повертатися, закривати якісь питання. От те, що було, те, що я казав по загальній інформації, в місяць з жовтня по листопад. Може, як варіант, ви закриєте в цей проміжок часу те, що почали в той проміжок часу. Як варіант, це може бути повернення на старе місце роботи, або це може бути... Може, ви публічно виступали в той проміжок часу, і от в цей, знову-таки будете цим займатися, наприклад. Або, ну, от щось, може, якісь старі колеги повернуться, може, неможливість якось домовитись, от в такому форматі. Це може бути, що вас можуть критикувати якось, не знаю. А, самооцінка дуже сильно тут також може впасти, як і у близнят, до речі. А, ну, от щось з минулим по роботі також може бути дотичним. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Карта перевернулася. Ну, карта конфлікту випала, п'ятерка жезлів. Тут стовідсотково, мені здається, буде історія того, що з кимось або поконфліктуєте на роботі, або, як варіант, це може бути історія м, от этого внутрішнього такого, знаєте, заблуждення, а чи дійсно я на тому місці роботи, і тут може бути ем, коливання, треба чи не треба звільнятися, треба чи не треба там просити підвищення, треба чи не треба от в такому форматі. Це може бути історія, що В стосунках, в статусі, знову ж таки, може бути якийсь конфлікт. Ну, в цілому, типу, така, ну, це може бути і внутрішній конфлікт, наприклад, ви хочете по десятому сектору, це найвищий сектор, відкривати свій бізнес. І в цей проміжок часу ви, от, знаєте, а чи дійсно я зможу? Знову ж таки, те, що я казав на початку, якось можете проявляти невпевненість самі до себе і сумніватися, вагатися в своїх якихось силах, розумієте, да? Ем, знову ж таки, може публічно якось будете виступати і не отримаєте бажаного результату, або вас хтось може за це зацькувати. Ну, на жаль, такий період. Ну, що поробиш? Скоро вже Марс виходить з ретрограду і на два роки. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде, шукаю вас, шостий сектор гороскопу. Це у нас робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці. Ну, тут як варіант може бути якісь, якщо у вас є домашні улюбленці, то тут можуть бути якісь проблеми з ними, вони можуть бути більш агресивними, або ви можете якось бути більш агресивно до них налаштовані. Як варіант, це може бути, я б не рекомендував би їх там, там не знаю, каструвати або ще щось робити, тому що тут щось можуть напартачити. По здоров'ю, як варіант, тут ви можете, не знаю, питання, ну, хронічного характеру, наприклад, там, не знаю, щось у вас було, то тут може воно вийти назовні, і вам прийдеться, там, не знаю, планову операцію робити, повертатися на реабілітацію, міняти вітаміни, міняти дієту, спосіб харчування, ну, щось якось в такому форматі. Може бути повторна здача аналізів, повторна консультація. Тут можете діагноз вам неправильно поставити, якщо що. А це як варіант може бути історія ментального здоров'я, як варіант, що якась подавленість може бути, психологічні якісь проблеми можуть вилізти назовні. Ну і, звісно, у нас робота, служіння іншим людям іде по цьому сектору. Як варіант, тут може бути конфлікт з кимось на роботі, конфлікт ем, ем, з клієнтами або ще з кимось. Це може бути історія повернення до тих моментів, які у вас були от той місяць, місяць, про який ми говорили в загальній інформації. Закрити, доробити, переробити. Може, ви щось почали в той проміжок часу робити, і зараз ви його закриєте. Єдине, що треба розуміти, що це може важко трошечки вам даватися. А, як варіант, це може бути робота служіння іншим людям, це може бути якийсь момент пов'язаний, не знаю, там, повернення старих клієнтів або старих колег, може, типу. Ну, тут більше все ж таки заповільнення в справах може у вас бути по робочим моментам. Або якщо ви працюєте на клієнтопотік, одразу хочу сказати, що тут може бути менше клієнтів. Тобто щось або здоров'я, або робота у вас точно програється. Давайте карту пораду для вас. Ну, і відповідно, фінанси також можуть давати про себе знати в цьому. Трійка мечей випадає. Не буду показувати цю карту. Ну, отак от давайте покажу, тому що TikTok таке не любить. А тут, скоріш за все, буде момент, щось пов'язане зі здоров'ям. Знову захворіли, знову треба здавати аналіз. От все те, що я казав, воно буде актуальним. Проблеми з серцем можуть бути, планові операції можуть бути, просто ментальне погане самопочуття, там три мечі протикають серце. Відповідно, тут може бути такий момент, типу, що ви можете дуже сильно дивитися на інших людей або переймати досвід інших, за рахунок чого м- якось бути більш невпевненими в собі. Розумієте, да, що я маю на увазі? Тут головне відчувати себе зсередини і робити так, як ви вважаєте за потрібне. І тоді все буде максимально прекрасно і великолепно. Ну, от я думаю, що тут більше здоров'я щось буде або у вас, або у вашого домашнього улюбленця, до речі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат. Au revoir.